В'язаний прапор щодня збільшується у розмірах, адже до акції «Нитка єднання» продовжують долучатися українці, які хочуть створити найбільший в Україні в'язаний жовто-блакитний прапор, розповіла Суспільному авторка ідеї, керівниця громадської організації «Старт у нове життя» Ганна Карамишева-Борисенко, яка переїхала на Волинь з Харкова.
Чому нитка єднання? Ми всі зараз розірвані, розкидані, да, як ось ця ниточка, розірвані, розірвані сім'ї, розкидані по всьому, по всій земній кулі, навіть знаходячись в Україні, сім'ї не разом. Наша акція про об'єднання, що всі ми українці, неважливо, захід, схід, будь-де, чи ти вже в Америці проживаєш, чи ти в Германії, але ідентифікуєш себе як українець, ти можеш приєднатися до нашої акції.
Дев'ять в'язаних шматочків прапора принесла бабуся Аліна Андрієва. Каже, вирішила взяти участь в акції разом з восьмирічною внучкою Євангеліною. Жінка переїхала до Луцька з міста Часів Яр Донецької області два роки тому. Говорить, ще раніше на Волинь приїхали донька і внуки.
Бахмутську громаду і Часів'ярську громаду робили евакуацію до міста Краматорськ на потяг і всіх вивозили на Западну Україну. Звісно, лишилось все: квартира, будинок культури вместе з костюмерною, це все згоріло. Ну і зараз знищують місто Часів Яр, зараз ідуть бої. Вона, мабуть, надіється, да, що вона теж почне в'язати.
Аліна Андрієва каже, до війни працювала керівником театру моди, також займалась рукоділлям, тому тепер передає знання і вміння онуці.
Я вже намотала два клубочка. Якщо бабуся ще попросить, то я намотаю. Бабуся може зв'язати там будиночок з ниток, сердечко, кубик.
Цей будиночок приш'ємо до прапора і напомнимо, що ми потеряли всі домівки. Ну, це серце вместе з ангелочками. Надіємося, що теж ми кудись його вставимо.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
Презентувати теплий прапор планують до Дня Незалежності, а ще хочуть потрапити у Книгу рекордів України, говорить Ганна Карамишева-Борисенко. З її слів, започаткували акцію дві тисячі двадцять третього року.
Зараз наш прапор складає сім метрів в довжину і два сорок в ширину. Ми вирішили в цьому році продовжити нашу акцію, бо ми дійсно почули ось цей відгук. Ми пропонуємо зв'язати невеликий шматочок, який потім буде вплетений в наш величезний прапор. Шматочок двадцять на двадцять сантиметрів. Можна його в'язати шпицями або гачком, синіми або жовтими нитками. І цей шматочок принести до нас.
в наш осередок. Також ми просимо докласти до цього шматочка записку.
Ганна каже, окрім жовто-блакитних фрагментів, організатори збирають листи і записки в'язальниць, занотовують їх імена, вік, міста і країни, з яких надсилають посилки на акцію «Нитка єднання». Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.